По-перше, ніхто не погодиться на війну, яка буде йти, десь, йти ще десять років або довгі роки. Це дуже складно. Світу складно, всім складно. І я думаю, що це неможливо, реально. Це перше. Друга історія, буде багато тоді жертв. І так багато, а буде ще в рази. Це не можна допустити. Це друге. Третє, я з задоволенням провів би вибори, якщо б це можна було. І якщо війна буде затягуватись, ще раз кажу, ми зі свого боку будемо робити все, щоб вона не затягнулася. Але якщо вона буде затягуватись, треба буде знаходити те чи інше рішення. Я поки що не знаю, яке. Це складно, бо це зміни Конституції України. Конституцію не можна міняти в час війни. Проводити вибори в час воєнного стану не можна. Несправедливість до того, що